Франція укріплює оборону України, зокрема у сфері П П О та авіації. Президент Володимир Зеленський заявив, що наша країна зможе отримати сто літаків «Рафаль Еф чотири», потужні французькі радари, вісім систем протиповітряної оборони САМП-Т, а також шість пускових установок. Окрім цього, українці отримають п'ятдесят п'ять електровозів, що стане додатковою допомогою для вітчизняної інфраструктури.
То, что подписали с господином президентом, это скорее разрешение на поставку. А вот с фирмой Dassault подписанный договор, это уже будет реально договор на поставку самолетов. То есть имеем политическое решение, да, значит, а <clears throat> отдельным договором нужно будет расписать все финансовые условия, на каких условиях мы будем получать эти самолеты.
Заявлено, що повний список допомоги Зеленський не оголошував з метою безпеки. Проте навіть оприлюднений перелік може створити значні проблеми для росіян.
Рафаль скорее принадлежит к тяжелым истребителям, э, тяжелым истребителям поколения четыре плюс плюс. Ну, если современный вариант Рафаля рассматривать, да. Он, в принципе, по взлетному весу, по количеству точек подвески, по боевой нагрузке, он соответствует российским истребителям Су тридцать пять и Су тридцать эс эм, то есть самым современным российским истребителям. На вооружение «Рафалей» и «Гриппенов» поступают ракеты «Метеор». Вот эта ракета с прямоточным, не с твердотопливным, а с прямоточным двигателем, она уже на, имеет дальность в разы большую. Ну, в начале э, оглашалась дальность двести километров, сейчас, в общем-то, на рекламных материалах э, неоднократно провозглашалась цифра триста километров дальности. То есть э, ракета, которая э, не уступает по своим характеристикам российской ракете эр тридцать семь эм, но она будет постоянным оружием.
Також бойові завдання в Україні з літа дві тисячі двадцять четвертого року виконували американські еф шістнадцять. Для посилення неба наша країна має намір купити у Швеції винищувачі «Гріпен». Ці літаки можуть скласти конкуренцію еф шістнадцять і не лише.
Истребители эф шестнадцать и «Мираж две тысячи», которые мы получили, сейчас они на семьдесят примерно процентов используются для выполнения заданий противовоздушной обороны, а «Миражи» вообще на все сто процентов используются в основном для э, задач противовоздушной обороны.
Раніше Зеленський і Макрон підписали декларацію про наміри співпраці у сфері придбання Україною оборонного обладнання.
К сожалению, наши финансовые возможности вот страны, которая, в общем, мирная страна и <clears throat> три с половиной года находится в состоянии войны, вот, нам не позволяют э, наши финансы закупать самолеты. Пока нам только передают самолеты.
Напередодні свого візиту до Франції Володимир Зеленський заявив про історичну угоду та значне посилення української авіації. Крім Франції, пакет допомоги для нашої країни готує Іспанія. На даний момент пріоритетом для України є посилення П П О.
Ще більше допомоги та підтримки канцлер Німеччини пообіцяв оснастити українську армію далекобійними системами озброєння, але подробиці про кількість ракет та терміни їх постачання Мерц не розкрив.
Ми місяцями інтенсивно працюємо з українським урядом над реалізацією проєктів далекобійного вогню, як ми це технічно називаємо.
Verschärfung der russischen Angriffe auf die Infrastruktur in der Ukraine. Das geht bis weit in die Westukraine hinein. Das zeigt, dass Russland sozusagen ja, wirklich
Українська армія буде оснащена такими системами озброєння.
При цьому Мерц відмовився відповідати на запитання щодо попереднього небажання Німеччини постачати Україні крилаті далекобійні ракети «Таурус». Він назвав такий підхід тактикою посилення тиску на країну-агресора Росію.
Возможность э, эксплуатации Таурусов напрямую зависит от уровня подготовки технического персонала. То есть, по всей видимости, речь идет о том, что Таурус могут использовать только военнослужащие Бундесвера, а на подготовку украинских специалистов это займет довольно большой промежуток времени.
Німеччина є найбільшим європейським донором воєнної допомоги Україні. З початку війни уряд надав допомогу на суму понад п'ятдесят мільярдів євро. У вересні Берлін започаткував нову ініціативу закупівель далекобійних дронів спільно з оборонною промисловістю України. Також Німеччина виділить додаткові сто п'ятдесят мільйонів євро на купівлю зброї у С Ш А для Києва.
Германия прекрасно понимает возможности непосредственно военного противостояния с Российской Федерацией, поэтому она кровно заинтересована в обеспечении обороноспособности украинского государства и, соответственно, техническом перевооружении сил обороны Украины.
Тим часом українські повітряні сили посилили протиповітряну оборону новим британським озброєнням «Терахавк Паладін». Кількість переданих установ не розкривається, але навіть невелика партія таких систем значно посилить українську П П О.
Для украинской стороны это создание так называемой очаговой системы П В О в моменте защиты ключевых логистических объектов и военных объектов от поражения аэродинамическими средствами противника. В первую очередь речь идет о Б П Л А. Данная установка, она мобильна и, соответственно, дает возможность ее передислокации в любую точку и э, учетом, с учетом автономности ее применения, то есть это значительно увеличивает возможности украинской стороны в моменте противодействия атак со стороны Российской Федерации.
Також шістсот п'ятнадцять мільйонів євро на підтримку України виділить Іспанія, з яких левова частка спрямована саме на військові потреби. Новий пакет допомоги має забезпечити посилення протиповітряної оборони.
В первую очередь это программа закупок вооружения для нужд вооруженных сил Украины у Соединенных Штатов. Вторая – это, соответственно, усиление систем противовоздушной обороны Украины. Ну и, соответственно, это характер Материально-технического обеспечения, в том числе и передача испанской стороны тяжелой бронетехники и средств поражения, которые на данный момент находятся на вооружении испанской армии.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли вдесятеро.
Украина масштабировала производство САУ «Богдана» до двадцати единиц в месяц. Это рекордные показатели даже для стран НАТО. Отличительной особенностью есть то, что это модифицированный сто пятьдесят пятимиллиметровый калибр, это натовский стандарт, плюс, соответственно, цена-качество. Плюс силы обороны Украины увеличили производство артиллерийских снарядов, причем рекордно увеличили. И идет речь об, о масштабировании производства как эф пи ви-дронов, так и, соответственно, ударных дронов с дальностью поражения цели более полутора тысяч километров.
Раніше Володимир Зеленський розповів, що виробництво вітчизняної зброї, зокрема балістики та дронів, одне з ключових завдань для влади та виробників.
Следует отметить масштабирование производства систем радиоэлектронной борьбы и эр эл эс. В данном сегменте, опять-таки, Укроборонпром занимает одну из ведущих, лидирующих позиций в мире. Ну и, соответственно, производство морских бэков.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
Іспанія планує виділити Україні новий пакет допомоги на суму вісімсот сімнадцять мільйонів євро. Він має бути затверджений протягом місяця, повідомив прем'єр-міністр Педро Санчес.
Ми є союзником, другом України. І для нас велика честь приймати Зеленського в палаці Монклоа і передати в широкому сенсі нашу любов до українського народу і до українського уряду.
Когда в две тысячи двадцать третьем году Украине были крайне необходимы зенитно-ракетные комплексы, там торговались, определялись, кто что даст. Испанцы первые дали нам ЗРК «Хоук», американские, вот старые, э, которые были на складах хранения. И «Хоуки» как раз, э, в том числе испанские, в конце концов продемонстрировали очень высокую результативность.
Ця допомога передбачає триста мільйонів євро в рамках виконання угоди про безпеку, сто мільйонів євро в рамках інструменту PURL із закупівлі державами НАТО в США зброї для України та двісті п'ятнадцять мільйонів євро в рамках інструменту ЄС «Сейф» із закупівлі обладнання для боротьби з безпілотниками, радарів та техніки.
Соединенные Штаты больше Украине не помогают. Соединенные Штаты готовы продавать оружие странам Европы, даже если те, как сказал, да, Трамп, даже если те будут передавать его Украине.
У рамках співробітництва Іспанія закупить сорок ракет для систем П П О «Айріс-Ті», які є дефіцитними для України в зимовий період.
Испания традиционно хороший производитель оружия, стрелкового оружия и бронетехники, зря ее списывают со счетов. В контексте того, что количественные, ну, отчасти и качественные параметры производимой испанцами оружия уменьшились за последние десятилетия, но это общеевропейская тенденция.
Також заявлено про комплексну співпрацю нашої країни з іспанцями у сфері протиповітряної оборони. У Мадриді було підписано п'ять двосторонніх документів, включаючи меморандум про взаєморозуміння щодо промислового співробітництва в галузі безпеки та оборони між іспанськими компаніями та українською.
Испанцы, может, не такие шумные, но помогают, особенно когда к ним обращаются.
Президент Володимир Зеленський під час свого візиту подякував Іспанії за підтримку України в умовах російської агресії, зокрема за військову допомогу, яка надається з початку повномасштабного вторгнення.